Добрий день. Вже їду на співбесіду. Фух. Чи переживаю? Мало переживаю. То нормально. Всі люди переживають. Нема такого, щоб хтось не переживав. Але то переживання мені не мішає. Я знаю, заради чого я йду, що я хочу. А там вже як буде. Ну, я навчився не строїти собі ілюзій. Ілюзій з приводу того, як там буде, що там буде і так далі. Треба йти дивитись. Треба йти по факту дивитись. Треба йти пробувати дивитись, тому що при розмові воно одно, сьогодні воно так, завтра воно по-іншому. Тому їду. Не взяв з собою ніяку зарядку, тому не знаю, як буду сьогодні з телефоном. Взагалі надіюся, що мені телефон сьогодні не понадобиться, тому що сьогодні буде і без того дуже цікавий і прикольний день. Тому, не знаю. Побачимо, побачимо. Ну що, документи підписані, співбесіда пройшла успішно, я й не сумнівався. Їду на точку. Ну що ж, перший день, перший день починаю збір. Що з цього вийде? Кажу далі. Працюю вже півгодини. Чесно вам сказати, я вже вирішив. Просити дуже важко. Дуже важко. Ще й десятки людей, ну це дуже важко, чесно. Тому що люди не довіряють, люди зайняті своїм життям. Але, в принципі, працюю півгодинки і дещо все-таки, дещо все-таки там є. Але тут головне не сума, так, а головне, що дійсно є актив, тому що відмови, вони дуже деморалізують людину. І якби я вже розумію протягом тридцяти хвилин, чи буду я далі працювати, чи ні.
Я йду далі. сорок хвилин. <laughs> Мені теж це все зайняло. І я вже їду. Ну як, іду до машини. Іду п'ять хвилин перекурю і буду їхати віддавати цей бокс. Достатньо, достатньо попробувати себе в тому і зрозуміти, що будеш ти, підходить тобі, не підходить і так далі. Для чого, якби, підписуватись на те, що тебе не прикалує, що ти не хочеш робити, або коли ти не встаєш із задоволенням на роботу, або із задоволенням цю роботу не робиш. Результат є, результат є, якби в мене нема повинності прям там прям збирати, якби це, але результат є. Але не моє, не моє. Для когось підійде. Мені не підійшло. Тому буду пробувати щось інше. Як бачите, я така людина, що я люблю пробувати. Але я не залишусь там, якщо мені це не підходить або не цікаво. Пробуємо далі. Йду зараз на офіс, буду здавати. Всім привіт! Звертаюсь до тих, хто проживає в Празі та околицях. Можливо, у вас є вдома непотрібний вже вам телефон Android або iPhone, без різниці. Я можу його викупити, якщо він вам не потрібен, але якщо він в робочому стані. Дуже дякую, хто відкликнеться. Напишіть мені або в реакцію під цією сторіс, або в особисті повідомлення. Всім дякую. А я іду, шагаю по луне. Ні, я не на луні, я в районі в себе. Дивіться, красиво, чотенько. Тихенько, тут завжди тихо. Змонтував влог. Другий. І <laughs> готую матеріал для третього. Іду в магазин. Іду в магазин, тому що я ж купив собі вчора продукти лише на те, щоб позавтракати, поснідати і пообідати. Що я сьогодні, в принципі, і зробив. Але на вечерю продуктів нема. Дуже люблю готувати собі, чесно. От чесно кажу. Йду в магазин, йду щось Купити собі, повечеряти. І подумав про те, що багато е, людей, вони звикли на емоції, так? І всі кажуть, там, маркетинг, маркетинг. От я його питаю, а маркетинг каже: Саня, тобі треба давати, закривати от емоцію людини, щоб у людей емоції там появлялися. Чесно, я знімаю, бо знімаю. Знімаю, бо прикольно. Знімаю, бо мені цікаво буде дивитися потім на себе, плюс практикувати, показувати іншим людям. Тому так. Тому так. Купив собі такий здоровенний арбуз, половинку арбуза. Я думаю, що якби він був цілий, то він був більше, як моя голова. Ну, похожий. І купив собі помідорки. Я згадав, що в мене ще є вдома пакетик рису і е- фарш в морозилці, з якого я зроблю коклети. От. Е- кстати, зайшов в магазин, вийшов, не було мене, може, хвилин п'ятнадцять, так стемніло. Все, літо вже проходить. Ви помітили, як темніше скоріше? Ну? Крутяк. Не дуже крутяк, тому що літо все-таки, літом прикольно, коли до десяти, до одинадцяти ще видно. Якось більше енергії, більше ресурсу. Ну, чого не зробиш. Готуємось до весни. Потрібно запасатися вітамінчиками. Як природніми, так додатковими. Тому якось так. Сьогодні був прикольний день. Цікавий день. Ой, що можу сказати? Йду додому. Це віднесу. Ще хочу піти на турнічки, а, а вже потім приготую вечерю і піду спати. Завтра, до речі, маю Вже заплановано буду працювати завтра особистим водієм декілька годин. А потім ще піду. Мене запросили на офіс. То вже не прям на співбесіду, то просто сказали, щоб я прийшов. Тому що в них для мене щось є. Не люблю, звісно, загадки, але люблю, коли є вибір, і люблю, коли мною цікавляться. Тому що сьогодні цілий день, знаєте, що сьогодні зрозумів, що... Ну як цілий день? Я там побув хвилин сорок. От просив у людей, от сорок хвилин я просто просив у людей. Зібрав там щось триста чи чотириста крон за ці сорок хвилин. До речі, кому, якщо потрібна комусь робота, то можете звертатись, я скину вам контакт. <laughs> Мені не підійшла, можливо, вам підійде. Так ось. Е, <laughs> я люблю, коли просять мене. Не люблю просити. Можливо, чуть-чуть, можливо, трішечки. Але не стільки, ну, людей тридцять-сорок просити, пожертвувати. Ну, хоча то прикольно там, ну, дітям збирають на школу. Так, хтось мені телефонує, не знаю хто, так пізно, тому йду дзвонити. Ех, позвонили мені, значить, ще за одну роботу. Аж на наступний понеділок. Побачим, побачим. Йду віднесу це додому. Іду на турнічки. Думаю, ви вже бачили моє відео, як в Тіктоці, так в Інстаграмі. Там, де чех кричить на наших українців. Вам, вам то вислідіть інак. Ну, коротше, <laughs> не будемо грати в ті ігри, да? І мені як в коменти, як в Тіктоку, так і в Інстаграмі люди пишуть гадості. Да? Тупо сливають свій негатив. Свій негатив в непонятно що. Ну, злийте його, бігаючи, пригаючи, стоячи на голові, йогою, спортом, плаванням та будь-чим.
Для чого писати людям коменти ще й негативні в соцмережах? Але з тим нічого не зробиш. Реально нічого не зробиш. Слава Богу, у мене рівень сприйняття цього взагалі не йде на себе, а повне розуміння того, що, блін, ну та така людина, ну та що? Що зробиш? А я йду на турнічки. Ось те саме місце з мого першого влогу. Дивіться, як зараз там машинки порозкидувані. А? Як тут без мене неухожено. Ну, треба займатися ділами. Можливо, якщо я буду мати бажання, то поскладую сьогодні. Побачимо.
Won't you get my love on the dance floor, on the dance floor, on the dance floor? Won't you get my love on the dance floor, on the dance floor, on the dance floor?
Декілька днів назад, в суботу чи в неділю, я вже робив котлети, тому сьогодні вирішив зробити мега ліпьошку з фаршу. <laughs> Показую.